Знову вітаємо вас на кухні Кредо. Запрошуємо разом приготувати дуже таку літню лазанью. Літня вона, напевно, тому що ми будемо замість тіста використовувати кабачок. Така лазанья буде трошки в полегшеному варіанті, як і у виконанні, так і у засвоєнні. Тож, поїхали. Спочатку треба очистити кабачки зі шкірки. Почищені кабачки майже дорізаємо. Зараз затрошки засипемо їх сіллю, і поки вони будуть випускати сік, займемося вже помитим підготованим м'ясом. Сіль. Не бійтеся, трошки їх поперегортайте. Отже, даємо кабачкам трошки часу потоваришувати з сіллю, випустити зайвий сік, потім ми його злиємо. І за той час будемо займатися м'ясом. Що кому смакує? Щоб наша лазанья мала такий італійський смак, то, звичайно, рекомендую додавати теж такі трави, які притаманні італійській кухні. Тим'ян, наприклад, базилік. Наш фарш уже готовий. Тепер залишилося тільки додати до нього наш томатний соус. Кілька хвилин на те, щоб гарно вимішався, пропитався. Ну от і ми підійшли до найбільш відповідальної частини реалізації нашого рецепту. Зараз будемо все це збирати разом. Легенько, трошки олійки, щоб наша лазанья нас не підвела і там не приклеїлася. Починаємо від нижнього шару, накладаємо кабачки, які виконують в нашій версії лазаньї роль тіста. Я використала технологію кружальця, але ви можете повздовж, так як вам зручніше, так як вам більше подобається. Перший основний шар не мусить бути дуже щільний. Головне – закрити дно. Переходимо до фаршу. Трошки сиру і продовжуємо в тому ж дусі. Кабачки і фарш по черзі.
Останній шар викладаємо вже наші кабачки. Фінальний акорд, так би мовити, нашої лазаньї перед відправкою в духовку. Важливу річ, про яку я не згадала на початку, після того, як ви посолите і кабачки постоять, відтиснути їх з зайвої рідини, злити ту рідину, щоб вона вам не перешкоджала і не перетворила лазанью на булькаючий басейн. Посипаємо зверху сиром потертим і в духовку сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Ну що ж, останній етап наших кулінарних експериментів починається тут. Відправляємо в духовку сто вісімдесят градусів, двадцять хвилин і час пішов. Чекаємо.